Четвер, шосте липня. Читання з книги Буття.
Після того Бог випробував Авраама. Тож сказав до нього: «Аврааме!» Той же відповів: «Я тут». Бог сказав: «Візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край та й принеси його там у всепалення на одній з гір, що я її тобі вкажу». Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На третій день підвів Авраам свої очі й побачив здалека те місце, сказав своїм слугам: «Побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо аж он туди, та, поклонившись Богові, повернемося до вас». Тож узяв Авраам дрова всепалення та й поклав на Ісаака, сина свого. Сам же взяв у руки вогонь і ніж, і пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: «Батьку», а той: «Що тобі, сину?» Ось, каже він, вогонь і дрова, а де ягня на всепалення? Авраам же: «Бог подбає собі ягня на всепалення, сину». І йшли вони обидва разом. А як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник зверху на дровах. Тоді простягнув Авраам свою руку й узяв ножа, щоб принести в жертву свого сина. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Я тут». І сказав Бог: «Не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного, для мене». Коли Авраам підвів очі свої і дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний у кущах рогами. Пішов Авраам, узяв того барана і приніс його у всепалення замість свого сина. І назвав Авраам те місце «Господь явився», як то й по сьогодні кажуть, на горі, де Господь явився. Ангел же Господній кликнув до Авраама вдруге з неба і сказав: Клянуся мною самим, слово Господнє, за те, що ти вчинив це і не пощадив сина твого, твого єдиного, я поблагословлю тебе вельми й дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі, і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу. Тоді Авраам повернувся до своїх слуг, і вони підвелись та й пішли разом до Версавії. І там, у Версавії, Авраам оселився.
Dzięki Tobie wykonało się, wykonało się, kiedy w grobie Twym na zawsze spoczął grzech. Cóż odpowiem, kiedy wzywasz mnie, kiedy wzywasz mnie, Tyś mym Bogiem, wszystko Twoje moim jest.
Історія про те, як Авраам готується принести Ісаака в жертву, шокує. У багатьох, мабуть, мороз проходить по шкірі, коли чують, як він зв'язує свого улюбленого сина, котрого вони з Сарою отримали в дар від Бога на старість, і кладе його на вівтар. Проте варто зауважити, що людські жертви були звичним явищем за часів Авраама. Надзвичайна цінність цієї історії в тому, що Господь Бог, на відміну від язичницьких ідолів, не лише втрутився та врятував Ісаака, але й дав зрозуміти, що не бажає кривавих жертвоприношень. Тому від Авраама замість своїх синів євреї будуть приносити агнців. Також згадаємо, що Ісаак був сином, чудесним виконанням Божої обітниці Аврааму. Саме народженням Ісаака Бог продемонстрував, що для нього немає неможливого. Отже, коли для Авраама був день випробування, він уже вмів довіряти. Він вірив, що Бог не порушить своєї обітниці, збереже свій заповіт щодо Ісаака та потомства по ньому, хоч і не знав, як саме це станеться. Одним словом, він не сумнівався, якось Бог дасть.
Послух та довіра Авраама є взірцем для нас, бо кожен мав або матиме день випробування, коли доводиться жертвувати Богові свого Ісаака. Господь може попросити нас віддати йому щось або когось, що ми дуже любимо. Можливо, дитину, роботу, дім чи заповітню мрію. Але разом з тим, Він обіцяє подбати про нас так само, як Він подбав про Авраама. Подібну парадоксальну логіку віри ми зустрічаємо у словах Ісуса, наприклад, коли Він так навчає учнів. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А хто своє життя погубить заради мене, той його знайде. У цей момент варто згадати, що наше життя – це дар від Бога, і ми не повинні триматися за нього надто міцно. Ми покликані до свободи. Тому, якщо відчуваємо покликання віддати частину нашого життя, нашого Ісаака, можемо бути впевнені, що Бог буде з нами і подбає про все. Він вірний і щедро благословить тим, хто довіряє йому. Підкреслимо ще раз. Бог прагне твого життя не тому, що йому щось від тебе треба, але тому, що хоче зробити тебе вільним і щасливим. Озирнися на свою дорогу з Богом. Хіба Він не забезпечував тебе всім необхідним? Хіба не показував тобі свою вірність та любов? Хіба не довів, що гідний того, щоб йому довірити твого Ісаака? Отже, не бійся довіритись в руки свого люблячого Отця. Він подбає.
Wierzymy w każde słowo Twe, ufamy Ci. Zbawieni darmo z łaski Twej, wołamy przyjdź. Wierzymy w każde słowo Twe, ufamy Ci. Że przyjdziesz znów, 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 że przyjdziesz znów.
Господи, довіряю Тобі. Віддаю у Твої руки все, усього себе і все, що маю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.